п'ятого листопада в стінах Національного університету кораблебудування відбулася щорічна науково-технічна конференція з міжнародною участю у сфері провідної техніки та технології.
На конференції обговорювалися питання призначення підводних апаратів, а саме їх велика роль в обстеженні загиблих в Чорному морі теплоходів, пошуку та знешкодженні зразків мінно-торпедної зброї, що затонули, а також використання підводних апаратів Державною службою надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Проректор з наукової роботи, заслужений діяч науки і техніки України та Міжнародної академії морських наук, технологій та інновацій Блінцов Володимир Степанович розповів, яку користь приносять підводні апарати та які види підводної техніки були розглянуті на конференції. Варто відмітити, що в розробці штучних інтелектів для утримання їх на великій глибині та їх випробуваннях беруть участь не тільки видатні вчені НУК, але й студенти Інституту автоматики та електротехніки та аспіранти кафедри електрообладнання суден та інформаційної безпеки. Кожного року рівень заходу зростає, тож з нетерпінням чекаємо наступних конференцій, завдяки яким наука України набирає нових обертів.
Підводні роботи, які ми сьогодні тут розглядали і які, власне, розробляє вже більше двадцяти п'яти років наш університет, це з кожним роком все більш активна підводна техніка для декількох напрямків підводної діяльності держави взагалі.